Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас оновлення у нашому гаражі. І придбав я ось такий адаптер. Спочатку думав робити сам, але порахував по ціні купити весь метал, ступиці, вийде ще дорожче, ніж купити готовий. Тому замовив я ось такий адаптер, сьогодні приїхав новою поштою, забрав. Іде він без коліс, колеса додатково. Самих коліс я не замовляв. Колеса, ступиця Жигулівська. Знайшов я ось такі два старих кола від Жигулів від двійки. Диски вже потрібно чистити. Ось цей трошки підгнив. Гума також бажає бути кращою, ну але на перший час, я думаю, зійде. Накачав атмосферу, сильно не качав, так як гума потріскана, в тому стоїть камера, це безкамерка. Зараз будемо збирати. Ось так рама приїхала, вся зібрана. Ось такі два кронштейни зі ступицями і саме крісло. Це все розібране, щоб було дешевше на новій пошті. Сам адаптер регулюється колія по ширині. Є ззаді ось таке кріплення ще під навіску, вже готове, не потрібно нічого думати. І також регулюється по висоті. Зараз зберу, приєднаю до мотоблока, ну і покажу, як все працює. І так, зібрав я вже адаптера, поставив колеса, все наживив. Досить таки непогано. Ну, по металу питання є, але ось такі зазори ми бачимо. Потрібно буде або наварювати ще якусь полосу всередину. Товщина металу двійка. Можна було дати трійку, ну але ось так завод зробив. Думаю, ось тут на кутики ось так понаварюю. Трошки усилю. Тут такі зазори, там, в принципі, всюди. Ну, але здебільшого непогано.
Крісло я собі перероблю, є у мене автомобільне, щось придумаю під це кріплення. Далі сама навісне працює супер. Ось бачимо. Опускає, піднімає, ось так рычаг в бік і виставляємо. Не знаю, чи потрібно буде воно це навісне, ну але нехай буде. Ось тут спереду був ще ось такий перехідник. Можливо, це під інші мотоблоки. Сюди він мені також підходить. Ну, але ось ці вуха, слабке місце. Тут не є суцільний швелер, а доварені ось такі вуха. Тому чіпив я ось так напряму, без цього переходника. Тільки що одне, ось тут потрібно буде або просверлити більший отвір, ну або взяти меншого пальця. Рідний палець не підходить. Поставив я зараз туди болта. І ось без цього переходника все воно буде працювати. Кут повороту впирається ось сюди, тому тут вже нічого не потрібно буде придумувати. Ну і ззаді на самому навісному ось ця сцепка також потрібно буде переробляти. Ось бачимо, ось така сцепка рідна до плужків, до плуга. Ну і ось так вона тут стає. Потрібно буде ось сюди менший швелер. Або цей відрізати, приварити просто менший, або залишити цей рідний і зробити якийсь перехідник. Можна щось типу такого. Цей підходить всередину на палець, а сюди вже приварити під розмір, під ось цю сцепку. Ну, це вже набагато менше роботи, ніж варити наново цілий адаптер. Роботи біля нього було би багато, ну а по ціні вийшло б, напевно, ще дорожче, ніж купити ось цей рідний. Кріплення, болти, це все коштує недешево. Метал також космічна ціна. Тому я думаю, що якщо немає металу вдома, то вигідніше купити.
Закрутив я ось так колеса. Потрібно буде замінити самі шпильки. В шпильках різьба не повністю. Зараз я покажу. Ось бачимо дві різні шпильки. Потрібно буде докупити ось такі. Тут різьби тільки ось так сантиметр. І відповідно вона не притягувала нам диска. Підставив я поки що туди шайби тимчасово. Ну, потрібно буде пошукати ось такі шпильки. Знайшов я ще ось такі цікаві шпильки. Є ось така під ключ, під головку. Ну і знайшов я ось такий цікавий варіант. Думав я, ламав голову, що це таке, як його закрутити, вроді і шпилька до колеса. А потім знайшов я до неї ось такому комплект, такий ключик. Бачимо, ось так вона вставляється. І вже ось цим ключем закручується сама шпилька. Ось така секретка, щоб вам не зняли колеса. Цікавий варіант, ще зроблений в Союзі. І ось такий ключик бачимо, зміщений центр. Пробував я ним крутити, все класно виходить. Ось такий відосик для вас. Адаптер, нове оновлення. Переробимо обов'язково крісло. Ну і ось з цими кріпленнями на навісне. Ну і тут також побавимось. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.